Привіт! У цьому відео запрошую тебе на коротку медитацію на внутрішню посмішку. Сядьмо зручно, відчуємо контакт тіла з поверхнею, на якій сидимо. Зберемо максимум уваги у серці. Відчуємо його биття, пульсацію. Спробуємо робити наші вдохи глибшими, видихи повільнішими. Слухаємо, що каже нам наше серце, чи про що воно мовчить. Посміхнімось із глибини свого серця. Розширимось у посмішці, у відчутті вдячності. Подякуємо собі за досвід перебування на планеті Земля і за цей контакт із собою.